У своєму виступі перед генералами та офіцерами Міністерства оборони Росії Володимир Путін продовжив розказувати про те, як увесь світ намагається знищити Росію, та про те, що країна стикається з загрозами із різних напрямків.
Готовить инфраструктуру. Уважаемые коллеги, товарищи генералы и офицеры, вы видите, в какой обстановке мы сегодня живем,
Шановні колеги, генерали, товариші офіцери, ви можете побачити, в якій ситуації ми живемо сьогодні, які загрози з'являються навколо нас.
какая, какие угрозы вокруг нас возникают.
Ми вже згадували це сьогодні дуже коротко. Експерти в цьому залі все розуміють.
Мы сегодня очень коротко об этом упомянули, но сидящие в этом зале специалисты и так все понимают.
Часто ми стикаємося з неадекватною реакцією на наші зусилля по захисту російських національних інтересів. Цікаво, про який саме захист російських національних інтересів розказував Володимир Володимирович, ймовірно, на території України, в Донбасі та Криму.
Часто мы сталкиваемся с неадекватной реакцией на защиту наших национальных интересов.
Крім того, Путін наголосив, що Кремль змушений посилювати оборону, адже буцімто саме НАТО постійно збільшує активність на кордоні з Росією, яка ні в чому не винна, нікуди війська не вводила і нічого не захоплювала.
Лично по деловому и наша работа наша подходит к концу. Что хотел бы сказать в завершении?
При тому, що військова доктрина великої путінської держави нібито залишається чисто оборонною.
Личными, активными на
Таким чином, кремлівський очільник намагається і надалі розвивати та популяризувати свою програму на дві тисячі п'ятнадцятий рік, згідно з якою його країні слід об'єднуватися та гуртуватися навколо нього і протиставити себе оточуючий світ, адже саме Європа та США винні у економічних проблемах, а натівські війська буцімто готові вбивати російських солдат і розтерзати країну.
практике наша постоянная работа с промышленностью показывает, что они являются в уходящем году и пожелать успехов в новом. Спасибо вам и всего доброго. Уважаемые коллеги, добрый вечер.
Отже, материнську любов і братерську дружбу слід скеровувати на неприйняття майже всього закордонного.
Наша встреча в конце года
Таким чином, пан Путін створює власний світ, в якому він є абсолютним і єдиним центром керівництва.
традиционно весьма имею в виду и ситуацию в нашей экономике и финансах, и для начала, что мы
Адже не секрет, що навіть найбагатші олігархи змушені повністю підкорятися і не заходити у поле інтересів Володимира Володимировича або втрачати усе.
абсолютно состояние национальной валюты. Вы знаете, что <clears throat> последние годы значимых решений, которые так или иначе влияют на состояние российской экономики, желания принимать в вашем распоряжении по тем вопросам, которые вызывают особенно востребованность, имею в виду и внешне то, что правительство собирается делать, изложено было мной и вчера, было сказано на итоговой пресс-конференции.
Приблизно така ідея була у черговий раз озвучена на так званому круглому столі, під час якого Путін зібрав сорок найбагатших людей своєї країни, аби вирішити, що робити в умовах кризи. Таким чином, усі змушені або залишатися, так би мовити, при дворі царя і виконувати надані ролі, або ганебно мовчати і втікати з батьківщини. Крім того, будуючи власну закриту систему, голова Росії добре розуміє, що він на своїй території не має жодних конкурентів, а будь-хто ззовні у найближчому майбутньому не буде сприйнятий його народом.
Также ясно, что нам следует пройти и
Варто лише навісити ярлик, що особа є шпіоном і ворогом народа.
как мы часто говорим, воспользоваться ситуацией для того, чтобы решать главную задачу, которая стоит перед нашей экономикой в последние двадцать лет, а именно задача ее диверсификации.
Здається, така тактика уже пройшла успішні випробовування московськими спецслужбами, взірцем виховання яких і є Володимир Володимирович, колишній агент ка де бе.
В этих условиях совершенно очевидно, что